І тут опа, і приходить дама, диявол, у вигляді дьявола. Жінка яка там рижа така. Ну, бо для когось вона може там супер-пупер, ну, на мене так на троєчку, а для когось на сімерочку, там, чи може вище бути. Ну, суть така, презентабельна в тому суспільстві, прямо вау, всі її хочуть, як у нас часто кажуть. Трошки старуха, ну така. Ну він прямо там розтає, все інше, що там відбувається, відносини. Ну і вона йому запропонувала там ряд питань. А там у нього каскад проблем: одна, друга, третя, четверта, п'ята. У нього його побили, забрали ноутбук з книжками, там, ну, цілий, його там відмовили, там його послали, там друг, так називаємо друг. Насправді він не друг, а вампір ще. І оцей каскад питання, і останнє він там додому приходить вже побитий, ноута нема, достає IBM стару машинку друкувати, вона там ламається, він її з вікна викидає і вбиває людину. І він оце каже, ну це ж проклинає, все ж там раз, і заходить йому в двері, дзвонить, це дьяволіця.